Мої вітання в ефірі новини телерадіокомпанії МІС, у студії Анастасія Васильєва. На календарі четвер, 8 вересня. Про події, які відбулися цього дня у Кам'янському, дізнайтеся незабаром. А поки коротко про головне. Території Заводського району продовжують оновлюватися. На черзі район Черемушек. В міському будинку творчості відбувся навчальний семінар з надання першої невідкладної медичної допомоги. У центральній бібліотеці міста відкрито клуб здорових людей за методикою кам'янчанина Валентина Алдакімова. Міський голова Андрій Білоусов особисто перевіряє хід ремонтно-реставраційних робіт у зонах відпочинку на Черемушках. Сьогодні бригади працюють на вулиці Грушевського, колишній Димитрова, а також у сквері поблизу РАКСу на проспекті імені Стуса, колишньому Комсомольському. Міський голова націлений завершити роботи швидко та якісно, щоб теплу осінь городяни провели в оновлених місцях відпочинку.
Ті, хто на Черемушках буває лишень в гостях, напевно, не впізнають алею по вулиці Михайла Грушевського, колишню Димитрова. Біля монументу Галині Романовій кипить робота. Оновлюється все – від асфальтного покриття майданчику до дитячої ігрової зони.
Мы сейчас находимся на Черемушках, на перекрестке улицы Димитрова-Бойко. Здесь мы восстанавливаем зону отдыха, приводим, работает зеленстрой. Здесь будут установлены дополнительные скамейки, урны, поставлены новые осветительные столбы, установлена новая детская площадка.
Ще одне місце, якому повертають обличчя – сквер навпроти РАКСу. Тут відновлюється конструкція відомої альтанки, колись головної прикраси скверу. Сьогодні її реконструюють, вже відновлено лавку, а поблизу встановлено нові сидіння. Крім цього, буде відновлено ігрову зону для дітей, освітлення. Відкриття реконструйованих зон відпочинку заплановане на наступний тиждень.
У новому парламентському сезоні головний радикал країни Олег Ляшко планує ще більше уваги приділити вирішенню питання підвищення пенсій, а також зменшенню комунальних тарифів. Наскільки підтримують колеги та однодумці народного депутата України, покаже час. А наразі детальний сюжет по темі.
Новий політичний сезон відкрито. Лідер фракції Радикальної партії Олег Ляшко пропонує розпочати його з соціально важливих законопроєктів. Він переконаний, що Верховна Рада першочергово має розглянути питання, спрямовані на радикальне підвищення доходів громадян, подолання безробіття, соціальний захист українців, зокрема від тарифного геноциду.
Ми наполягаємо на тому, щоб в першочерговому порядку було розглянуто законопроект 4998, який передбачає встановлення пенсії на рівні прожиткового мінімуму для півмільйонів українських пенсіонерів, які сьогодні отримують пенсію менше тисячі гривень, і ця пенсія не індексується. Ми наполягаємо на тому, щоб в першочерговому порядку були розглянуті закони, які дадуть можливість перерахувати ціну на газ, що призведе до зниження драконівських тарифів на житлово-комунальні послуги. Ми наполягаємо на першочерговому розгляді законопроектів, які дадуть можливість здешевити ціни на ліки. Переважна більшість пенсіонерів сьогодні позбавлені можливості купити ліки і заходять в аптеки як до музею.
Політик також наголосив, що сьогодні потрібно підтримувати національного сільгоспвиробника замість того, щоб розпродавати землю селян.
Сьогодні ми маємо в Україні менше 2 мільйонів корів. Після Гітлера було 4,5 мільйони. Сьогодні менше 2 мільйонів. Сьогодні корови в селі знайти не можна. І коли говорять про продаж землі, дайте коровам сіна дешево, дайте молоко по нормальній ціні в селян, і не треба буде землю продавати.
Олег Ляшко вкотре наголосив на необхідності радикально змінювати економічну політику держави, адже нинішня політика влади веде до тотального зубожіння українців.
Професія медика важлива та вкрай відповідальна, адже саме медичні працівники щодня рятують людське життя. Особливо це стосується працівників швидкої. Саме вони першими надають постраждалому необхідну медичну допомогу. З метою постійного вдосконалення професійної кваліфікації працівників швидкої на Дніпропетровщині систематично проводиться обласний конкурс на звання кращої бригади екстреної допомоги. Цього року честь приймати та проводити ці визначні змагання випала на долю Кам'янського.
8 вересня міський голова Андрій Білоусов провів робочу нараду, присвячену нагальним питанням щодо проведення конкурсу. Здебільшого вирішувалися організаційні моменти. Місцем проведення змагань обрали стадіон «Буревісник». Відповідальні структури отримали доручення здійснити благоустрій стадіону та прилеглої до нього території. Також вирішили питання із харчуванням та розміщенням гостей, святковою програмою та звуковим супроводом. Поки що захід має статус обласного, але якщо до змагань приєднаються ще 4 команди з інших областей країни, він отримає статус всеукраїнського. Дата проведення конкурсу – 29 вересня. Отже, усі городяни та гості міста запрошуються цього дня на стадіон «Буревісник», щоб стати свідками видовищних та цікавих змагань між кращими бригадами швидкої нашої області.
Сучасне Кам'янське стало більш адаптованим для городян. Можна стверджувати, що місто переживає активний період розквіту. Впевнений орієнтир міської влади на високі соціальні стандарти життя дарує кожному з нас впевненість у тому, що незабаром європейські стандарти стануть кам'янськими. А факт запровадження в повсякденне життя кам'янчан сучасних інноваційних IT-технологій дозволяє стверджувати, що технологічний прорив у місті здійснено. Зовнішній вигляд Кам'янського щодня змінюється на краще. Ремонтують шляхи, милують око відреставровані архітектурні композиції, зеленіють уквітчені сквери та вулиці. Як гриби з'являються різнокольорові дитячі майданчики. Зважаючи на те, що життя наших городян має стати соціально адаптованим, комфортним та налагодженим, міський очільник Андрій Білоусов разом зі своїми однодумцями все частіше запроваджує в життя міста IT-технології.
Ну, информационное табло – это не новинка, во всей Европе используются, они называются по-разному, это может быть там указатели прибытия транспорта, графика движения и так далее, и в Украине они уже используются. И когда пошла волна там коммерческих предложений от производителей в Украине, пришла мысль создать собственное табло, так как мы работаем в направлении по мониторингу транспорта, есть свои наработки, и запустили этот проект. Ну, было предложено поставить первое табло для пробы, как оно принесет. Вот как раз на этой остановке оно было установлено. А после этого еще несколько табло мы устанавливали, скажем так, в тестовом режиме, проверяли, как оно выдерживает погодные условия. То есть были там, опять-таки, ошибки по крепежам, были какие-то доработки проводились прямо в онлайне. То есть, ну, к следующему таблу исправлялись ошибки, то есть делалось оно более универсальное, отлавливались всевозможные ошибки, связанные с интернетом, с подачей электроэнергии. Вот. После этого были проведены уже тендеры на приобретение этих табло.
Кам'янчан нині не здивуєш інтерактивними табло, сучасними вісниками IT-технологій. Вони модернізовані та безпосередньо підключені до GSM. А для цього весь громадський транспорт потрібно було обладнати GPS-навігаторами та підключити в єдину інформсистему.
Все идет в онлайне, то есть все трамваи оборудованы GPS-трекерами, все собирается в аналитическую систему, которая автоматически рассчитывает время прибытия трамвая до остановки. То есть если трамвай где-то за поворотом остановился, то и время останавливается. Все абсолютно точно. А табло, которое висит на остановке, это надводная часть всего комплекса технического. Это же является неотъемлемой частью как бы всей диспетчеризации. И уже вот после 10-го табло нами реализована целая система мониторинга за работоспособностью табло. И в нашей единой диспетчерской службе все диспетчера видят Онлайн состояние всех табло и всех остановок в городе. Как только какой-то из них отключается, они сразу осведомляются автоматически с помощью их программы и тут же реагируют, обзванивают КП «Трамвай», обслуживающую компанию, то есть нашу. То есть мы принимаем сразу меры, то есть моментально отлавливаем это все дело и исправляем. В утвержденном списке остановок планируется накрыть полностью первый маршрут трамвая. Один из депутатов приобрел на 7 остановок четверки в Романково. Два будут установлены на левом берегу чисто под маршрутки.
Сповіщають інтерактивні табло не лише про найкорисніше для пасажирів – назву зупинки, час та прибуття транспорту за номером маршруту, але й температуру повітря та номера мобільних телефонів диспетчерської КП «Трамвай». Про всяк випадок для занадто цікавих городян.
Я живу на Беседова, сейчас Лысенко. Езжу тройкой. Во-первых, за трамвай хочу сказать. Раньше вообще практически не ездили, потому что они и не ходили. Сейчас стало намного лучше. Вот вышла, вот, кстати, про табло. Вышла, глянула, 6 минут, устраивает. Если было бы 16, пошла бы на маршрутку или в тупик пошла бы. Как-то бы, ну, как-то в свое время это. Я пенсионер, трамвай же ж мне бесплатно, вы же понимаете, почему привязаны эти пенсионеры к трамваям. Ну, экономия времени и удобства, да, чем информация, что ты владеешь информацией. Вот еще в чем самый такой плюс большой, что ты можешь ну, сам себе скорректировать. Надо, не надо, сидеть, не сидеть, стоять, не стоять. От пенсионеров очень большое спасибо. Руководству города, мэру Белоусову, наверное, кто этим занялся, молодцы, что и говорить.
Да, я лично обращаюсь с просьбой, чтобы на БАМе поставили тоже такое же табло. Это очень удобно, потому что трамваи приходят относительно вовремя. Вот. И насчет городских властей я хочу сказать, что заметно, заметно изменился наш город, заметна чистота, траву обрезают, то есть скашивают, ой, простите, скашивают, <laughs> все нормально, мы довольны, по крайней мере.
Інтерактивні табло вже функціонують на площі ДМКД та площі Героїв, а вулиці Москворецькій та Спортивній, на площі Петра Калнишевського. А загалом в Кам'янському найближчим часом планується встановити до 33 інтерактивних сучасних табло.
Ну, на сегодня установлено 11 работающих табло. В плане будет 33. То есть вот буквально там на днях монтируется уже табло В Романково на 28-й школе. Эффективность первое табло, когда мы ставили дополнительно камеру. Наблюдали за то, вообще какую пользу приносит табло. То буквально с первых же дней, когда пассажиры видели, что в течение 10-12 минут подъезжает трамвай, то на маршрутки, которые идут вдоль этого трамвая, практически никто не садился, и с остановки люди не уезжали, а ждали трамвая.
Ну, удобно, да. Мне бы хотелось, чтобы их было больше, потому что, ну, не везде есть, и как бы, ну, это невыгодно, что они не везде есть.
Отже, технологічний прорив у Кам'янському здійснено. Сучасне Кам'янське більш адаптоване для життя городян. Залишається сподіватися на те, що високі соціальні стандарти життя нашого міста та світогляд наших городян будуть розвиватися гармонійно та раціонально на шляху до таких жаданих євростандартів людського буття.
Но наша проблема в том, что мы очень тяжело привыкаем к чему-нибудь новому. Это касается табло либо чего-нибудь другого. Лучше люди бы посмотрели на то, как они себя ведут, как они поддерживают чистоту, ту, которую, ну, город пытается навести. Я считаю, к лучшему. И эти перемены, ну, я не знаю, если кто-то не видит, то это его личные проблемы. Наш, ну, я же говорю, проблемы людей нужно начинать лично с каждого. Что я сделал? Хотя бы не намусорил.
Хотелось бы обратиться к городским властям, чтобы они побольше такие табло выставляли, чтобы люди не проезжали остановки, чтобы знали, какое время, какая температура, говорю, на улице. Это очень удобно для людей.
Щорічно, починаючи з 2000 року, кожної другої суботи вересня у багатьох країнах відзначають Всесвітній день надання першої медичної допомоги. Ініціаторами його проведення виступили національні організації, члени Міжнародного руху Червоного Хреста і Червоного півмісяця. Мета надання першої медичної допомоги – проведення потерпілому необхідних найпростіших медичних заходів для порятунку життя, зменшення його страждань та попередження розвитку можливих ускладнень. Саме до цієї дати працівники міського медичного центру здоров'я та медицини спорту проводили профілактичні бесіди з населенням Кам'янського. Як це відбувалося, бачила моя колега Анна Дзьоба.
Основне завдання при наданні першої медичної допомоги полягає в тому, щоб шляхом проведення найпростіших заходів врятувати життя потерпілому, зменшити його страждання, попередити розвиток можливих ускладнень. Як правило, надання екстреної медичної допомоги виникає несподівано в умовах дефіциту часу і дуже часто за відсутності людей з медичною освітою. Тому важливо в таких ситуаціях не піддаватись паніці, діяти швидко і рішуче. Уміння надати першу допомогу потерпілому швидко і професійно до прибуття служб порятунку може зіграти вирішальну роль у порятунку життя людини.
Если, допустим, травма руки, там открытый перелом, неважно, в общем, порвана артерия, перерезана артерия, жгут накладывается На три пальца выше травмы подкладывается какая-то тряпочка, ну, дабы не повредить кожный покров. И влаживается бумажечка со временем нанесения жгута.
Нерідко безграмотність в питанні надання першої невідкладної медичної допомоги тягне за собою тяжкі наслідки для здоров'я, а інколи і життя потерпілого.
К сожалению, вот сейчас при проведении данного дня мы нашли только единственного человека из тех многих людей, которые приходили. Остальные об этом имеют очень далекое представление, к сожалению. Мы вышли ближе к народу для того, чтобы народ все-таки мог и умел оказать хотя бы основные такие базовые моменты для оказания помощи, для того, чтобы мы могли спасти людей.
Кожна людина має усвідомлювати, що ніхто не застрахований від нещасних випадків, і вже завтра на місці потерпілого може опинитись кожен з нас.
От первой медицинской помощи очень много зависит, потому что если ты не сможешь дать ее в первые часы или минуты, от этого зависит жизнь человека, потому что он может умереть. Ну, нас учили, как оказывать первую медицинскую помощь. И, ну, можно проходить курсы, можно записываться, и можно даже, как сегодня, бесплатно было. Поэтому, я думаю, можно, если захотеть, можно найти варианты.
Працівники медичного центру здоров'я та медицини спорту запрошують усіх бажаючих городян відвідати безкоштовні курси по отриманню навиків надання першої медичної допомоги. Записатись на курси можна за телефонами 3 73 66 або 067 802 43 94.
У центральній бібліотеці міста відкрито клуб здорових людей. Кам'янчанин Валентин Алдакімов вже кілька років удосконалює методику оздоровлення людей похилого віку та займається боротьбою із хронічними захворюваннями. Всі способи покращення самопочуття 65-річний чоловік випробував на собі, отримав більш ніж задовільний результат і готовий поділитися цінною інформацією з іншими. Днями всі шанувальники здорового способу життя зібралися на першу зустріч.
Директор Центральної бібліотечної системи Тетяна Герасюта розповідає, їхня бібліотека із задоволенням готова підтримувати цікаві ідеї, що регулярно поступають до них від читачів та друзів. Тетяна Іванівна каже, труднощів не бояться.
И мы готовы взяться за реализацию любой ценой, чего бы там ни стоило. А это нам ничего не будет стоить, кроме удовольствия. Потому что у нас в нашем Каменском живет такое огромное количество людей, которые прошли определенные жизненные трудности со своим здоровьем, они поняли, что они дошли до критической точки и стали изучать себя и методики, с которыми бы можно было восстановить свое собственное здоровье или хотя бы поправить отдельно какие-то заболевания, разуверившись или в официальной медицине, или уже им не могут помочь.
Кам'янчанин Валентин Алдакімов, розповіла Тетяна Герасюта, вже давно мріяв знайти затишне місце, де можна було б ділитися досвідом із іншими людьми. Вийшовши на пенсію, Валентин мав чимало клопотів зі здоров'ям. Гіпертонічні кризи, негаразди із серцем, постійна слабкість.
Пенсионного возраста я уже был больным человеком.
Вот после этого я начал заниматься здоровым образом жизни, хотя бы хотел разобраться в том, от чего зависит вот именно, что нужно для того, чтобы человек был здоров, чтобы он не болел именно хроническими заболеваниями.
Чоловік розповідає, вивчивши різну літературу, провівши не одну бесіду зі спеціалістами, він почав все випробовувати і використовувати на практиці.
Все, что было интересно, пропускал через себя и питание, и режим дня, и физические нагрузки. Пользовался услугами специалистов, много читал, а сейчас уже сам. То есть я уже в состоянии сам продиагностировать человека, определиться, какие у него есть проблемы, и составить ему программу постепенного, последовательного выхода из того кризиса, в котором он есть.
Валентин розповідає, дуже багато ресурсів тіла заховано у м'язах, тож регулярне помірне фізичне навантаження вкрай потрібно людині. А починати слід з молоду, щоб згодом з роками м'язова маса втрачалася повільніше. Тим, хто замислився про свій стан здоров'я, Валентин Алдакімов радить почати із пошуку причини хвороби.
Надо понять, какие изменения с человеком происходят в течение жизни, допустим, с 20 до 60 лет. То есть происходят же какие-то изменения в 30 лет, 40 лет, 50 лет, 60 лет. И вот эти изменения, они ведут к хроническим заболеваниям. Уже в 40 лет вот, изменения происходят, уже начинаются первые звоночки. В 50 это уже куча хронических заболеваний, начинаются с суставов, кончая сердечным. А в 60 многие люди не доживают, если ничего не делают.
Всіх, хто бажає робити добре для свого здоров'я, Валентин Алдакімов запрошує на заняття клубу до бібліотеки. Обіцяє, буде і теорія, і практика. Тож, якщо ви бажаєте не відчувати вік, а заслужений відпочинок проводити активно і цікаво, приєднуйтесь до поборників здорового способу життя. Відвідуйте зустрічі у Центральній бібліотеці.
Продовжують дуже активно змагатися спортсмени-інваліди, які за останній час провели турніри з пауерліфтингу, шахів, шашок та плавання. Днями на спортивній базі міського професійного ліцею відбулися змагання з настільного тенісу серед спортсменів-інвалідів. Змагання проходили у дружній атмосфері, але, незважаючи на це, боротьба була дуже гострою. Як повідомив начальник міської організації «Інваспорт» Юрій Коновалов, у чоловіків перше місце виборов Ігор Сергейчик. Призерами також стали Андрій Петров і Дмитро Космовський. У жінок перемогу здобула Людмила Лісовець. Друге і третє місця зайняли Ольга Маркітан та Дар'я Лісовець. Всі призери змагань були нагороджені медалями та грамотами від міського центру фізичної культури і спорту інвалідів «Інваспорт». Також за активну участь та волю до перемоги нагороду отримали Володимир Івасєвнів, Борис Костіков, Іван Овчинніков і Валентина Плякун.
І наприкінці, як завжди, про погоду на найближчу добу. У п'ятницю, 9 вересня, в Кам'янському очікується ясна погода без опадів. Денна температура повітря становитиме 23 градуси із позначкою плюс, нічна – плюс 17. Вітер східного напрямку до 4 метрів за секунду. На цьому у мене все. У студії працювала Анастасія Васильєва. Побачимося завтра о цій же порі. І не забувайте, що ваш настрій залежить від вашого сприйняття ситуації. Тож будьте позитивними та не втрачайте оптимізму.